І на ще багато часу. Прекрасні ці овочі, ці фрукти, ці земні плоди, вони самі по собі просто так, дикоростущими не були би такими гарними, якби там не взяла участь людські руки, наші з вами руки. Вони виростили, вони поливали, вони пололи ці грядочки на ваших городах, на ваших грядках. І ви привезли їх сюди, також своїми руками вклали їх сюди. Земля послушна Слову Божому. Вона родить, родить вельми щедро, а ми, люди. Ми теж є Божа нива, Божа будівля, як каже Писання. І тому Господь наш Ісус резонно запитує, підходячи під нашу смоковницю життя, друже, брате, сестро, а де ж твої плоди? До кожної громади, громадо, церкво, де твої духовні плоди? Тому сьогодні, запитуючи і себе, і вас, і весь народ Божий, ми себе запитуємо, ставимо собі те Христове запитання, чи правильно ми живемо по Його волі, чи ми багаті на ті осінні плоди нашого християнського життя. А якими вони повинні бути? Про це написав апостол народів Павло в посланні до Колосян, в третьому розділі. Це хай нехай прозвучить як побажання до себе і до громади, яку я люблю. Побажання про духовні плоди. Він пише так, з дванадцятого тексту. Отож, зодягніться, як Божі обранці, святі та улюблені, у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння. Терпіть один одного і прощайте собі, коли б хто мав на кого оскарження яке. Як і Христос вам простив, робіть так і ви. А над усім тим зодягніться в любов, бо вона союз досконалости. І нехай Божий мир панує у ваших серцях, до якого ви були й покликані в одному тілі, і вдячними будьте. Саме про вдячність ми сьогодні багато говоримо. Вдячність землі на свято подяки, свято врожаю, і вдячність людини, християнина Богові. Будьмо вдячними Господу за все, що Він чинить в житті нашому. Амінь.
Амінь.